Всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Mercedes-Benz E43. Переодягнутий в оригінальний AMG обвіс 63-го Мерса. Друзі, машинка має у нас 3.0 бітурбо, 550 кінських сил, повний привід, автомат. Машинка обслуговувалась тільки на топових СТО. Машинку прошивали також на топових дилерах, які займаються прошивками, які займаються детейлингом, які займаються обвісами. Машинка дуже гарно обслужена, затягнута чорною матовою бронеплівочкою. Вона має класний шкіряний салончик, вона має класний панорамку. Ну, питань по машині, зауважень абсолютно ніяких немає. Електропакет, пам'ять сидінь водія, пам'ять сидіння пасажира, бурмістер. Сидіння в ідеальнішому стані, комбінований салончик, класне мультикермо, є в неї, до речі, пневма, є в неї багато асистентів, система старт-стоп, двозонна кліма, навігація, CarPlay, це все, друзі, в неї є. Машинка в ідеальному технічному стані. Знаходиться вона на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Приїжджайте, поторгуємося. Достойна вашої уваги, друзі. Доступна вона в кредит, в лізинг. Є в нас обмін, є в нас викуп автомобілів, готівковий, безготівковий розрахуночок.